Про емоційні моменти, от, зокрема, у продовження теми, відомо також, що ворог вдарив по Полтаві і по будівлі обласного та міського ТЦК. Віталій Саранцев, речник, повідомив, що наразі відомо про двох постраждалих військових ТЦК та двох працівниць Збройних сил України, і сказав, що про те, що чи є загиблі серед військових, пізніше якби дадуть інформацію. Але попередньо вже говорили про те, що двоє, на жаль, там загиблих, понад 10 постраждалих, і, зокрема, серед цивільного населення, тому що обидва ці об'єкти розташовані у щільній міській забудові, і ми бачили ми так кадри, що багато людей навколо машини, так однозначно. Це про спробу зірвати мобілізаційний процес, тому що кілька днів тому був удар і по Криворізькому ТЦК.
Абсолютно вірна оцінка, на мій погляд, тому що, не пам'ятаю, чи з вами ми говорили, чи взагалі в вашій студії про це, що ворог буде поступово переходити від там вкидання термінів людолови, бусифікація до практичних дій. Практичні дії – це, перш за все, ми потім бачили диверсії проти співробітників ТЦК, власне, по всій державі, там, де поодинокі були випадки, тому що більшість з них були нівельовані Службою безпеки України, до речі, треба віддати належне, але це вже стало загрозою саме для життя представників ТЦК. І, власне, продовження цього етапу російської операції – це вже не ІПСО, це вже спеціальна операція, в тому числі з метою зірвати мобілізацію. Тому що ми розуміємо, що, по-перше, ці ТЦК, ці центри, вони знаходяться дійсно у житловій забудові, дуже щільній. Я думаю, що у всіх обласних центрах немає десь там виокремлено на якомусь полігоні. Так? Ну, так було свого часу збудовано. Відповідно, це і залякати людей, щоб не приходили, і спробувати паралізувати роботу ТЦК. Я сьогодні чую дуже багато фахівців. У мене, як і у кожного, є питання до роботи певних посадових осіб ТЦК. Повірте мені, тим більше як людини військової. Є питання, які хотілося б задати, що ці офіцери або сержантський склад взагалі роблять у Збройних силах. Я маю на увазі там їхню поведінку, наприклад, так? Але мова сьогодні не про це. ТЦК – це орган державного військового управління. І саме таким має бути ставлення громадян України до цього органу. Так от, власне, намагання паралізувати ТЦК настільки, щоб ну, ми там залишилися, наприклад, наодинці з цією мобілізацією, бо її треба виконувати. Вона складний дуже процес насправді. І гарячі голови кричать, давайте ми це все винесемо на плечах рекрутингових центрів. На сьогодні не винесемо.
При всій повазі до моїх побратимів, які від різних бригад працюють, в тому числі і на півдні нашої держави, і, власне, і люди до нас теж ідуть, до наших різних підрозділів Української добровольчої армії, але на сьогодні ТЦК – це основа проведення мобілізації до Сил оборони України. Намагання ворога це зробити, і ще раз кажу, перейшло в практичну площину. Люди не повинні себе в безпеці почувати, відповідно, ну і, власне, знищувати оці елементи оцього ланцюга, який називається забезпечення процесу мобілізації.
Пане Сергію, але враховуючи заяву Буданова, який говорив про те, що наразі український народ має зрозуміти, що потрібно стати на захист держави, і інакше буде те, що відбулося на тимчасово окупованих територіях, прийде не наше ТЦК, а російське ТЦК. От і багато експертів, з якими я наразі спілкуюся.
Абсолютно вірно, тут складно не погодитися з очільником головного управління розвідки, м'яко кажучи, тому що як буде діяти російське ТЦК, ми це бачимо прекрасно по тимчасово окупованих територіях, де наших громадян забрали в російське військо, чим для них це закінчиться. Для російських військкоматів, власне, громадяни Російської Федерації – це гарматне м'ясо, це бидло, перепрошую. А громадяни України, хоч вони там хтось і потрапив, хтось залишив здоров'я на полі бою проти своїх воюючи, взагалі навіть гірше, ніж самі російські громадяни. Це на сьогодні є підтверджені факти з тимчасово окупованих територій. Їх просто викидають. Вони ніхто. Ну, це, до речі, попередження для тих, хто все-таки виявив бажання піде служити до окупаційної армії. Чим вони закінчать? Це пластиковий пакет або повне забуття. Тому, звичайно, і на цей момент розраховано, що люди, вони будуть боятися за свою безпеку, і ті навіть, хто хоче, і ну, не будуть йти до ТЦК. Хтось скаже, а скільки там тих людей? Ну, давайте, якщо взяти по всій державі, то це вже досить таки солідна кількість людей набирається. Ми ж не можемо судити по одному, наприклад, місту, навіть якщо це Одеса або це там, наприклад, Харків. Так? Тобто кожного разу, коли є можливість, ти бачиш, скільки людей знаходяться в одному з районних ТЦК, ну, ти бачиш, що кількість людей доволі таки достатня. Я не кажу, що всі вони йдуть до сил оборони, але люди перестануть взагалі йти. Чому я кажу, що це намагання вибити цей елемент мобілізації взагалі по всій країні, і потім відновити це все буде надзвичайно складно.
Якщо говорити про те, як ми діємо, тому що ми бачимо, що останніми днями активізувалися наші сили оборони, і, зокрема, по логістиці ворога на тимчасово окупованій території, мова йде про Донеччину, так, Луганщину. І от ми зараз з вами пишемо це інтерв'ю, і є повідомлення про те, що вибухає у Луганську. Крім того, Була раніше інформація про те, що били по складу БК в Харцизьку на Донеччині, а до цього і по штабу 8-ї загальновійськової армії. Партизани руху АТЕШ повідомляють, що ударів буде більше, тому що ППО із Донбасу росіяни перетягнули в Крим. Чи можна такими ударами, ну, суттєво вплинути на літній наступ ворога, вибиваючи логістику таким чином?
Звичайно, так. Відбувається все це не протягом дня-двох, а може й тижня, трошки більше часу має пройти, тому що, ну, звичайно, є запаси відповідного рівня, там, умовно, від окопу до там дивізійних якихось складів, арсеналів. А от далі, звичайно, все це вичерпується, все це закінчується. Звідки вести? З Харцизька, який вибухнув, а там, за оцінками фахівців, там дуже великий, надзвичайно великий склад, тим більше, наскільки я так розумію, там свого часу була промислова зона якраз для вибухових речовин, і вона там, те, що видно по координатах, доволі така велика за площею. Тобто там не 10 снарядів, наприклад, знаходилося. Ми ж це розуміємо. Звичайно, це відбувається на інтенсивності бойових дій і може відбитися. Власне, якщо ми говоримо про те, що там пально-мастильні матеріали не доїжджають через Запорізьку область, при цьому ще й рейкова війна дає свої результати, що колія страждає, і там навіть тиждень-два зупинки цієї колії відбуваються на фронті. Звичайно, так. Тому боротьба з логістикою щодо ворожих цілей, ну, сьогодні бачимо, особливо це на півдні проявляється. Ми бачимо, що це проявляється і на східному напрямку, плюс управління. Подивіться, як відбувається управління ворожих сил. Ну, беремо, наприклад, територію там тимчасово окупованої Донецької області. Абсолютно вірно, там 8-ма загальна військова армія, це колишні перший та другий так звані армійські корпуси так званої ДНР. І, власне, потім на території Російської Федерації вибиваються там командні пункти тих чи інших бригад. І це складно потім новому якомусь командиру входити в курс справ, розуміти, що і як відбувається. Від нього вимагають ще й перемог. Тобто росіяни починають в такому плані знову грати свою стару гру, поспішати, бо хочеться дати результат. А оперативна обстановка не повністю відома. Чим це закінчується? Ну, хай так і працюють насправді, хай так і буде. Тому, звичайно, удари по логістиці, вони також тісно пов'язані з тим, що відбувається і на самій Росії. Ви бачите, наші маленькі комарики, але наскільки точно вони б'ють по тих чи інших відповідних об'єктах. Причому це ж не просто об'єкт. Якщо у нас була, я давайте назву так, НПЗшна історія свого часу, аби горіло і палало. Одна цистерна добре, три ще краще, чотири – це взагалі суперово. Це погано? Ні, це було класно, але сили оборони стратегію обрали іншу. Точкові удари по стратегічних об'єктах, по больових точках на сьогодні. Ну, от, власне, детонація там якась, певно, відбулася на місті Котовськ Тамбовської губернії, Тамбовський пороховий завод.
Скільки тих порохових заводів по Росії? Достатньо, але там є нюанс, що якийсь елемент вибухових речовин, він виготовляється лише в Тамбові. Так само ми говоримо там про Липецьку область сьогодні, там свої нюанси, там мова про хімічні сполуки, там про джерела напруги, джерела живлення, відповідно, для навігаційних систем, для відповідних там крилатих ракет і так далі, тому подібне. І такі заводи, вони унікальні. Оце це пов'язано. Там нема пального, там не вистачило БК, а там ракета не летить, тому що нема навігації і батарейка не працює. Ну, так образно. Все. Оце те, що не зупинить повністю війну, очевидно, принаймні поки що. Але те, що впливає на поле бою, звичайно, так. Ну, давайте згадаємо нашу історію, погану історію українську, з тим, як у нас трапився дефіцит снарядів. Ми це відчули на полі бою? На жаль, втратою території. І найголовніше, втратою наших людей. І це лише один елемент, це лише мова йшла про снаряди. Одного калібру чи двох.
А що трапилось, що вони стягують ППО до Криму? Бояться ще одного удару по Керченському мосту або операції «Павутина», повторення, ну, тому що стягують саме туди, так? Тому що там все вибили, можливо, ми так.
Що стосується Криму, бачите, історія отримує продовження в плані того, що три локації найбільш, скажімо так, закриті мають бути ППО, на думку російського командування і російської влади. Це, зрозуміло, Москва, зрозуміло, Петербург і Крим. Крим, тому що великий мілітарний хаб. Ну і Крим – це те, що загрожує, скажімо так, безпеці усіх країн в Чорному морі. Чому так Росія рвалася? Так, ну бо це, відповідно, такий величезний полігон, який, або бастіон, який авіаносець вони його називають, так, який тримає під контролем фактично не лише просто саме Чорне море, акваторію, а й ті країни, які є. Бо відстані дуже маленькі, так? І наскільки насичений півострів, тимчасово окупований російською технікою, особовим складом, ресурсами, то треба все це ховати, треба це прикривати. І, власне, звідки брати? Треба стягувати з території Російської Федерації. Я завжди в цьому плані кажу, що те, що тягнеться з Далекого Сходу, і в цей момент одна людина, а може і не одна, сидить у теплому кабінеті в Пекіні і отак собі потирає ручки. І я навіть знаю, як його звати. І ви знаєте, про кого йде мова. Це образно, звичайно, але тим не менш, китайці все бачать. Що забирається, звідки забирається, і не лише китайці, північнокорейці в тому числі. І колись прийде нагода, цим скористаються. Тому треба закривати, треба все це прикрити, а прикривати не виходить, бачите, тому що знищується так чи інакше система протиповітряної оборони. І, власне, стратегія Сил оборони України на сьогодні, вона спрямована проти ППО у Криму. Подивіться на звіт ГУРу нещодавний, що там знищено, так? Найголовніше, це системи там пускові С-400, тріумфальний тріумф, я їх завжди називаю, там РЛС-ки. Потім ми говоримо, як працює СБУ, крім гелікоптерів, в тому числі елементи аеродромної інфраструктури і, звичайно, мова йде про системи ППО. Для чого? Я вже сказав, для того, щоб звільнити небо. Тоді залітають зовсім інші засоби вогневого ураження, і завжди проводжу паралелі з подіями на Близькому Сході. Ізраїль що спочатку зробив? Виніс вперед ногами системи ППО в Ірані. І потім почав проводити відповідні бомбардування. Тобто тут очевидно, що це спрацьовує, це є і логічно, і з військової точки зору абсолютно вірно.
Бажаємо щиро успіхів нашим силам оборони. А давайте проговоримо ще один момент про знищення також ворогів, саме не коли ми говоримо про такими, скажімо, жирні так, офіцерів на території Курської області в результаті ракетного удару по Коренєво підтвердили росіяни про ліквідацію генерал-майора, заступника головнокомандувача військово-морського флоту Росії, колишнього командувача 155-ї бригади Михайла Гудкова. Крім нього, там ще загинув ще один офіцер, Наріман Шихалієв, і ще кілька також жирних офіцерів. Чому це якби, ну, має значення надзвичайно важливо, тому що 155-та бригада, вона брала участь у катуванні та страчуванні наших захисників військовополонених. Так і бачимо, і той, хто очолював цю бригаду, так, от таким чином поплатився. Кара небесна, ну, хочеться так сказати, пане Сергію.
Абсолютно вірно. Я прихильник кари небесної більше, ніж суду людського. Суд людський, він трошки затягнутий в часі завжди, і покарання не завжди таке, як від кари небесної. Але це, ну, скажімо, мої емоції, більш філософське таке питання, можна з ним сперечатись чи ні, але в будь-якому разі, подивіться, як витончено працюють сили оборони. На жаль, і в нас були втрати, я зараз не буду говорити там про 110-ту бригаду, там, де ми, на жаль, втратили бойового офіцера, командира цієї бригади, але це й одна тема. А з іншого боку, я вже не даремно сказав, бачите, це підтвердження моїх слів, що на території російського прикордоння або російської глибинки, відповідно, знищуються пункти управління або командні пункти російських військ. І командувача 8-ї армії в Донецьку. Мінус. Тут генерал-майор, так званий герой Російської Федерації, ще й один з головних катів російської армії, він особисто віддавав накази страчувати наших полонених Гудков. І бачите, чим для нього це все закінчилося. Дуже ювелірна робота, починаючи від розвідки і закінчуючи нанесенням удару. Це суттєві втрати І тим більше в ранзі заступника командувача, головнокомандувача військово-морського флоту Російської Федерації. Це б'є і по моральному стану військ. Ми розуміємо прекрасно, так, як на це реагують війська. Звичайно, це удари для суспільства моральний. А для Сил оборони України це мотивація працювати таким чином далі і знищувати високопоставлених російських убивць. І знову таки бачимо, що російських генералів знищують не десь там лише в тилу, на передовій в тому числі. Тому це гарний здобуток, гарний результат, коли можна сказати, що я не радію від смерті ворога, але я від неї тішуся.
Пане Сергію, ми нашу з вами розмову розпочинали із, скажімо так, обговорення ситуації з незрозумінням, так, чи буде допомога зі Сполучених Штатів Америки, чи не буде, так, чи зупинилась вона, чи ні. Наразі, якби ми чекаємо офіційних роз'яснень, все ж таки більш детальних, так. І ви завжди, ну, дуже фактажно і без емоцій коментуєте всі ці події, але попрошу вас, будь ласка, ось уточнити момент. Просто The Economist вже написав, що через це все, фронт посиплеться в найближчі дні, ну, тобто впаде, так, таким чином. От виходячи з того, що ви бачите на сьогоднішній день, і чи дійсно, якщо так станеться, якщо будуть затримки, можуть бути саме такі наслідки, про які пише The Economist?
Я точно не пам'ятаю, але можна перегорнути, як кажуть, підшивку за економіста і почитати, що вони писали у лютому 22-го року. І я чомусь думаю, що вони писали практично те саме. І порівняти Сили оборони тоді і зараз. А якщо навіть не писали, багато хто нам не давав і 3 днів, ви пам'ятаєте, так? Але на сьогодні я думаю, що в будь-якому разі нам буде складно, але точно не соромно, і ми витримаємо.
Зрозуміло. Пане Сергію, а тоді в цілому, от якщо ви говорите знову ж таки про те, що ви бачите на сьогоднішній день на фронті, ну тобто основні напрямки удари на цю літню кампанію ворога, і чи є в них якісь шанси на прорив, як ви оцінюєте?
Ну, власне, додам до попереднього запитання і, власне, відповіді своєї. Тут багато що залежить зараз від Європи, до речі. Багато що. Тут уже Європа, як кажуть, задню немає пасти і відступати теж немає права робити крок вперед і два назад. А, власне, що по основних напрямках, очевидно, що це, ну, всі традиційно називають першим Покровськ. На сьогодні, коли ми з вами спілкуємося, я думаю, це перш за все навіть поставив би на перше місце Новопавлівський відтинок. Це, ну, там Південно-Донецький можна його називати. Це те, що на сьогодні дає можливість ворогу акцентувати свої зусилля на саме Південно-Донецькому напрямку. Це мова, звичайно, і про елемент Покровського наступу, але тут ще питання спроб руху ворога у бік Дніпропетровщини і, власне, можлива активізація ворога на Запорізькому фронті. Тобто тут бачимо, що силам оборони наразі доведеться докласти чимало зусиль для того, щоб стабілізувати цей відтинок фронту.
Всі розуміють важливість його. А потім Покровськ, навіть Сумщина сьогодні в порівнянні з Новопавлівським відтинком фронту виглядає, ну, як слово підібрати, більш стабільніше. Давайте скажу так, більш стабільніше.